Привіт, мої любі друзі! Сьогоднішня наша казка про хлопчика Панька, який дуже любив страшилки. А ви любите жахатися? Тоді слухайте. У далекому селищі, де кожен ранок починався з пісень пташок, жив хлопчик на ім'я Панько. Він був звичайним хлопчиком, <clears throat> але мав одну незвичайну рису. Він обожнював моторошні історії. Книги, фільми, навіть жахливі казки від друзів – все це було його улюбленим заняттям. Одного разу, гуляючи лісом, Панько натрапив на стару, покриту мохом книгу. На обкладинці було написано «Страшилки. Історії для сміливих». Панько не міг втриматися і взяв книгу до рук. Коли він відкрив її, раптом з'явився туман, а з нього викотилась чудернацька фігурка. Це був жахастик. «Привіт, Панько! Я жахастик, і я запрошую тебе в наш світ. Але будь обережний, тут не все так просто», – сказав він, сміючись. Панько, звісно, не міг відмовитися від такої пропозиції. Він стрибнув у туман і раптом опинився у світі жахастиків. Усе навколо було яскравим, але трохи страхітливим. Тут дерева мали обличчя, а хмари були схожі на пухнасті монстри. «Твоє перше завдання, Панько, знайти загублений сміх», – вигукнув жахастик. «Без нього наші жахастики більше не можуть весело сміятися». «Загублений сміх? А де його шукати?» – запитав Панько. «У чудернацькому лісі. Але будь обережний, там живе злий дракон страх, який ненавидить сміх». Панько сміливо відправився до лісу. По дорозі він зустрів різних незвичайних істот. Першим, з ким зустрівся Панько, був містер Бульбашка, величезна повітряна кулька, яка не могла злетіти через свій великий живіт. «Привіт, хлопчику. Можеш мені допомогти? Я хочу злетіти, але боюся висоти», – сказав він тремтячи. «Не бійся, містере Бульбашко, просто уяви, що ти супергерой», – закликав Панько.
Містер Бульбашка закрив очі, уявив себе супергероєм і раптом піднявся вгору, наповнюючи повітря веселим сміхом. Панько був вражений. Пройшовши далі, Панько натрапив на веселу компанію грибочків-жартівників. Вони веселилися і жартували, але один з них, Сміхотун, видався сумним. «Що сталося, Сміхотуне?» – запитав Панько. «Я не можу знайти свій веселий настрій. Без нього я не можу сміятися», – відповів Сміхотун. «Давай я допоможу тобі», – сказав Панько. Разом вони шукали веселий настрій і врешті-решт знайшли його під великим листком. Сміхотун так сміявся, що його сміх рознісся по всьому лісу. Нарешті Панько дістався до чудернацького лісу. Було темно і страшно. Раптом перед ним з'явився дракон Страх. Він виглядав дуже зловісно. Але Панько не злякався. «Що ти тут робиш, хлопчику?» – запитав дракон. «Я прийшов знайти загублений сміх», – відповів Панько. «Не віддам його, я ненавиджу сміх», – загорлав дракон. Але Панько не здався. Він згадав, як допомагав містеру Бульбашці та Сміхотуну. «Слухай, драконе, чому ти ненавидиш сміх? Можливо, ти просто не знаєш, як це сміятися?» – запитав він. Дракон задумався. «Можливо, це правда», – відповів він. Панько вирішив показати йому, як сміятися. Він почав розповідати веселі історії, а потім запропонував дракону спробувати побачити навколо щось смішне. Дракон почав роздивлятися і побачив горобчика, який кумедно купався у пилюці. І дракон розсміявся. Так раптом його серце стало легким, а усмішка сама з'явилася на обличчі. «Я не знав, що сміх може бути таким чудовим», – вигукнув дракон Страх. Разом вони знайшли загублений сміх, який виявився веселими нотками, що літали у повітрі. Панько та дракон, якого тепер звали Драконом Сміхом, разом запустили їх у небо, і сміх заповнив увесь світ жахастиків. На прощання жахастик подарував Панькові за його сміливість і добро.
Ти навчив нас, що сміх – це найкраща магія. Панько повернувся додому щасливий і з усмішкою на обличчі. Тепер він знав, що сміх може змінити все. І хоч у світі жахастиків ще були жахи, однак добро та сміх завжди брали верх. З того часу Панько розповідав усім своїм друзям про свої пригоди у світі жахастиків і завжди нагадував, що сміх – це найкращі ліки для душі. Сподобалась казочка? А що ж жахастик, на твою думку, подарував Панькові? Як гадаєш? Спробуй відгадати. До нових зустрічей! Бувай!